Курчата китайських шовкових. Півник і курочка, два місяці. Це примірно півень і курочка. Півень голошиє, курка не голошиє. Американський стандарт. Дикий гріфін і пепельний шоколад. Це поки що пепельний і поки що дикий гріфін. Потім може перерости в чистий шоколад і в чистий гріфін або в чистий дикий. Не? Такий чуб у курочки гарний, непоганий. Вставляється на плем'я. Курочка, півник під питанням. Можливо, кому потрібно, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний в описанні. Відео, фото батьків ви можете побачити на моїй сторінці, як в Інстаграмі, так і в Фейсбуці, а також і на Ютубі. Часто їх показую. Звертайтеся. Є два півники. Є ще білий, молодший. Можна бронювати, можна приїжджати забирати. Вивозити буду пізніше відправляти. Поки що самовивоз.